Вісім мирних мешканців загинуло, принаймні ще семеро поранені внаслідок обстрілу зупинки в Донецьку. Про це повідомили у облдержадміністрації. Водночас свідки говорять про тринадцятьох загиблих і десятки постраждалих. У прес-службі Міноборони заявили, тролейбус у Донецьку обстріляли терористи із захоплених ними житлових масивів міста. Адже обстріл вівся з боку, де немає бойових зіткнень. А сили АТО на відстані п'ятнадцяти кілометрів і жодних руйнувань, окрім понівеченого тролейбуса, у цьому районі немає. Водночас влада так званої Д Н Р переконує, стріляла з українського боку. На місце трагедії щойно прибули спостерігачі спеціальної моніторингової місії О Б С Є.
Услышали взрывы, прибежали сюда, здесь увидели эту картину, что разбит троллейбус, взорвана машина, куча трупов. В троллейбусе лежал раненый, просил о помощи. Э, Там сзади нас тоже лежал труп и куча раненых.